Вітаємо вас у нашому міжгалактичному подкасті «Алярмія, змова, зневіра». І з вами ваші улюблені ведучі Євген.
Та Данило, вітаємо всіх.
Сьогодні ми записуємо у дуже нетиповій для нас ситуації, власне, у німецькій кав'ярні. Так що на фоні буде грати лаунж-музика, часами будуть постукувати цією гільзою для кави, так що трошки такої атмосферності Львівщини. Тож, я хочу трошечки ближче перейти, власне, до теми. І першу тему, котру би ми хотіли зачепити, власне, після всіх цих таких е, наших діаспорянських подкастів, розмов, за що ми любимо Німеччину і так далі. Кілька таких коротких, приємних речей, замальовок, власне, з Німеччини. І, е, Євгене, чи ти маєш якісь такі, ну, не те, що нетипові речі, але щось, що тобі особливо подобається у Німеччині, або щось, що ти коли бачиш, і ти таки думаєш, ну, це приємно.
Загалом, я би сказав, що попри всю отаку, такий от вир подій, який відбувається кожного дня в Берліні, коли сідаєш у метро, іноді буває, що якась неадекватна людина з'являється, такі речі є, вони властиві для мегаполісу. Але водночас мені, наприклад, завжди приємно, коли я на касі, десь в Кауфлянді або десь розраховуюсь, там завжди кажеш їм «Hallo, guten Tag» und so weiter. І розплачуєшся, йдеш собі далі, або іноді буває, коли на вулиці просто так з людиною перетнешся, от кілька разів таке було. Йдеш на вулиці, я зазвичай я швидко ходжу, і попереду люди йдуть, іноді такого не, не стається, але зазвичай вони чують, що хтось позаду йде, вони такі, знаєш, один іншого підштовхує, або там е, бере за руку, і вони пропускають, дають мені дорогу. Я кажу «данке», йду собі далі. Такі речі, ну, створюють, ну, кілька певних моментів на день, вони е, приємних переживати. Е, і водночас е, я спочатку був здивований, коли ми раніше спілкувалися про які мають німці звички і як вони взагалі живуть, поширені в них листи. Але це таке приємне відчуття, коли, наприклад, ти кілька листів маєш, ти приходиш на пошту і їх відправляєш. Купуєш собі марку, марка – це зазвичай ку ар-кодик такий, і відправляєш. І це таке, таке цікаве відчуття, що от папери, люди поважають папери, ти в паперовому варіанті щось відправляєш, вони десь його отримують, прочитають, може з затримкою, це таке часто буває. Але ну, загалом це таку атмосферу створює прикольну, я би сказав. Тут бюрократія має привабливу сторону, мені здається. Хоча раніше я б думав, що в неї нема приємних сторін, але потроху заглиблюєшся в цей простір. І, ну, такі речі, такі речі приємно переживати. Та.
З моїх таких е, цікавих досвідів я сьогодні їхав потягом е, і, власне, сів навпроти такого старшого дядечка. Е, е, я їх називаю зазвичай дідуськами. І цей дядечко був вдягнений у такий светр, котрий був темно-зеленого кольору, з якимись цікавими помаранчевими ромбами на ньому. Ем, потім штані мав теж такі цікаві з вельвету чи щось таке, і воно теж таке ребристе все. І в нього були такі дуже цікаві, дуже округлі окуляри, але пан такий реально дуже у віці, так, ну не знаю, йому точно за сімдесят. І він витягнув зі свого наплічника потертого, зеленого такого з лисичкою. Не буду називати марки, але всі зрозуміли, про що я. Такий шведський наплічник, котрий теж темно-зелений, витягнув чорний записник, цей його роз, розгорнув і почав щось там записувати. А перед цим, коли я сідав, власне, бо це так крісла, що один навпроти одного. І, ну, і ми один одному посміхнулись, хоча в масках, але це видно було, що він мені посміхається, я йому посміхнувся.
Угу.
Ми далі тут так сиділи, я собі там своє щось читав, дивився, скролив на телефоні, читав книгу і так е, своїми справами займався, але це приємний такий досвід. Потім, е, власне, сьогодні, перед тим, як записувати інтерв'ю, теж е, навпроти мене був стіл такий видовжений, при ньому крісла такі стоять, і там чотири таких якихось старших теж дядечки на пенсії зустрілись, бо це ще протягом дня. І вони теж всі такі були вдягнені в різні кольорові, типу темні кольори, але все одно воно досить кольорове, як там для України. Всі були по-різному вдягнені, хтось більш класично, хтось так взагалі в джинсах якихось пот...
Casual style.
так, потертих і так далі.
<laughs> Прикольно.
Тому це, це вже ж прикольно, і ти розумієш, тому теж чому на чоловіках акцент тут, бо жінки саме собою зазвичай і в Україні теж вдягаються більш екстравагантно. Але це важливий момент, що старість і вміння якби цієї експресії, воно нікуди не йде. Тобто тобі сімдесят чи вісімдесят, але ти все одно вдягаєшся так, як хочеш, не звертаєш увагу на те, що ці кольори, може, і не пасують, як в нас люблять казати в Україні, такий ейджизм.
Угу.
Um, але ну, ти вдягаєш, йдеш далі і просто собі живеш своє життя.
Ти маєш на увазі, тобто вік не є не, не накладає автоматичну заборону на те, щоб вдягатися стильно і привертати до себе увагу е, в одязі.
Так, і це, власне, той приємний момент, бо ти, ти розумієш, що т- т- твоє життя не закінчується в сорок. Теж це якби знімає цей ліміт. Це теж я згадую, ж нещодавно вийшов цей новий, новий сезон «Секс і місто», і там, власне, відмовилася одна з акторок, котра грала, ем, господи, я не пам'ятаю, вона грала там одну з найголовних героїнь.
Ага. Акторок? Руду?
Е, прошу?
Руду, яка юристка була?
Ні-ні-ні, блондинка така, котра завжди сексуальністю своєю займалася і постійно сексом займалася. Е, ну, але питання, її грала Кім Катрал.
Ага.
І Кім Катрал сказала, що типу, я не хочу грати в свої там п'ятдесят чи шістдесят років вже знову сексуальну жінку.
Угу.
Я хочу грати більш серйозні ролі, котрі мені дозволяють грати у Великій Британії. В, так, воно, мені здається, в Великій Британії і в цій, і в Ірландії записувалася десь і грала в театрі, тому що оцей, ця стигма того, що до п'ятдесяти жінка, потім вже бабуся, і так само про чоловіків, що там то після якогось віку вже все, типу, вдягайся як дідок, е, такий дев'яносторічний, і посипай пісочком доріжки.
Угу.
Е, вона все ж таки залишилася в Україні. І, і це просто приємно. Ти от їдеш, і це приємно. Оце теж момент того, що люди один одному посміхаються. Це не типово ні для України, ні для, ні для Польщі. Тобто це не типово, щоб теж ні.
Так, для Польщі, ні?
Дуже рідко, і це зазвичай в дуже великих містах, там, де у людей дуже високий рівень життя. Я вже ж у Польщі набагато вищий е, рівень життя, ніж в Україні, але все одно це відчутно. І в Німеччині якось це набагато рідше. Так, тут вже ж є оці такі теж махрові берети, <laughs> чи там А Ф Д Віла, ті, хто голосує за альтернативу для Німеччини, ну то вони вже ж кончені зазвичай, але більшість, переважна більшість, це досить приємні люди. І це теж приємно, це створює тобі приємний день. От я йду на роботу, заходжу зазвичай в невелику пекарню, і там закуповую собі завжди Францбрötchen і Шприцкухен.
Угу.
Це Францбрötchen, це така як цинабон, а цей а, А шприцкухен – це як таке заварне тістечко, тільки не наповнене нічим і трохи глазур'ю помазане.
Угу.
І я заходжу завжди в ту саму пекарню що, щодня, купую, і мене вже касирки знають, і, і це просто приємно. Ну, ти приходиш, тобі посміхаються. Це і так таке було теж у Львові, так таке теж було в інших містах в Україні, але знову ж таки не було стільки грошей, щоб це купувати щоденно.
Ну, це так.
Це був ексклюзив, luxury. По-друге, зазвичай не настільки милі люди, тому що вони тобі, тебе знають тільки тому, що це їхня праця. Ну, так що, ну, такі от моменти, котрі просто роблять Німеччину приємною. І часами ці конверсації бувають дуже короткі, типу, там, особливо як на півночі, типу, moin, moin. Типу, один moin хтось сказав, другий сказав, хтось moin, посміхнулися, і цього вже достатньо для того, щоб вже приємно почався ранок.
Угу. Moin, Morgen, типу, ну, доброго ранку, на, нім, на півдні кажуть, як півночі.
Півночі, ну, і цей, хоча moin там походить від якогось старовинного слова, і воно взагалі не означає ранок, а щось там побажання чогось.
Так.
Я колись спеціально читав, бо це з Plattdeutsch, тобто з нижньої німецької походить.
Так.
Але все одно це просто прикольно, і це приємно, бо часами не треба багато говорити, а таке, такі от маленькі приємності. Хтось комусь вступив в місце теж, і, і це, це нормально якось, ну, на цьому люди, на, як там, бути милим нічого не коштує, не вартує взагалі.
Не вартує тобі, та.
Ну, тобто, набагато більше енергії витрачаєш, якщо ти неприємний до всіх.
Та, я погоджуюсь, такі речі, та, на це звертаєш увагу і до доброго дуже швидко звикаєш. А є, а вже ж деякі такі, знаєш, от я, от, наприклад, почав свій шлях у Німеччині на, теж на півночі, і північ це була земля Мекленбург-Форпомерн, яка була раніше частиною ен де ер, тому іноді це міксувалося з досить, ну, люди трохи, як це сказати, guarded, як це сказати українською, типу, ну вони на, на, на поготові були трошки. Це було, пам'ятаю, з моєю роботою, бо коли я шукав собі роботу, я вирішив не розсилати резюме, а просто, от коли в мене були забіги такі ввечері, я пробігав у центрі і бачу, що було оголошення, що потрібні співпрацівники. І я якось зайшов в той, в, ну, в в магазин той і спитався, і там якраз була пані, яка згодом стала моєю шефиною. Я спитався: доброго дня, чи потрібні вам працівники? Вона така, в неї, ну, така так дивиться на мене, ну, чую акцента вже ж. Так дивиться на мене, так, є, будь ласка, подивіться на сайті, так, знаєш, досить носить, ну, насторожі вона була. <laughs> Потім сталося так, що вона, виявляється, була головою того філіалу, і дуже професійно була, завжди зверталася до мене прізвищем, Хеа такий-то там. Але, зрештою, коли я звідтам перевівся, і то мені сказали папа, спеціально подарували шкарпетки з бургерами. Це був даруночок такий, і листівка, на якій всі працівники підписалися. Дякую, успіхів вам на вашому новому місці. І там всі вони підписалися іменами, прізвищами, підписами, все, liebe Grüße і так далі. Тому е, загалом я би сказав, що е, якщо німці не привітні, а вже ж є і різні ситуації, але загалом, е, коли вони більш починають тобі довіряти, то абсолютно, ну, я би не сказав, що є бар'єр. Іноді я думав, що, ну, а звичайні чудові, чудові люди, які, ну, не маєш, ну, там переважна кількість була жінки.
Ну, вони, напевно, напевно, трошки інші, ніж українці. Вони менш безлаберні і менш халатні до клієнтів.
Ну, я, я би, я би сказ, я би сказав, та, вони серйозно, от є система, і вони такі, так, діємо за цим правилом, ось листи, ось тут приходите, чекаєте той лист, і все, і, і чекаєте. Але жіночки загалом там були, мені це подобалось, бо вони жіночки десь були, ну, якраз того віку, тобто вже не тридцять їм було, а більше. І тобто це були німкені-німкені такі, і це мені допомогло з опануванням мови. Там оці от приколи, наприклад, Trick siebzehn, типу трюк сімнадцять, це означало, коли щось не працює, ти по ньому вдарив, і воно працює. <laughs> Такий прикол. А, і загалом чудово з ним співпрацював, і мені іноді підказували: ось, дивись за клієнтами, ось там стій, ось вони завжди до тебе звернуться до допомогу, ти тут для того, щоб допомагати. І, і вони тобі віддячать. Типу, ну такі, такі речі, і загалом це був дуже приємний досвід. Е, і я розкажу ще за один прикол, який я бачив. Я, мені здається, я не казав, ні, раніше, ні. Так от, е, колись, ну, це було, було, було влітку, коли якраз були розпродажі, оці от знижки, і купа було людей, які приїздили з інших місць Німеччини. Е, Баварія була, був Баден-Вюртемберг, були ен ер ве, це західні регіони, які, ну, досить багаті. Баварія дуже багата, ен ер ве там велика мережа міст, які один за іншим, там Бохум, Ессен, Дортмунд, Кьольн, Дюссельдорф і так далі. І я коли на касі розраховувався, я постійно казав: приходьте ще, kommen Sie bitte wieder. <laughs> І люди це сприймали серйозно і казали: ой, наступного року я, я на, на вакаціях своїх. Або казав: ой, знаєте, мені з Баварії, з Карлсруї, або ще звідкись з Ульму дуже важко їхати. Я такий, ну, ну, раз, добре, але дякую, дякую, що прийшли.
Так, і, власне, це, це той момент, де я додам. Якщо вас реально питають, як ваші справи, то в Німеччині дійсно Це питають. Ну, тобто це не, не так, як там в Сполучених Штатах Америки, або дуже часто от прийшло до нас з американською культурою, що типу what's up, how are you doing? І це очікують однієї відповіді: okay, good, perfect, great.
Ну, це, це знаєш, я, мені пояснювали, що це таке психологічне зондування. Якщо ти нормально відповідаєш, окей, that's nice, посміхаєшся, значить, типу, прозондували тебе, окей, добрий настрій. Типу, це не потрібно їм знати, як твої справи. Бо тут можуть розповісти тобі про свою дитину <laughs> і про сина.
Ні, але тут так, а тут, тут вже, якщо хтось реально в Німеччині питає, як твої справи, то люди реально хочуть це почути. Тобто я бачу часами, як іноземці, котрі приїхали до нас в інститут працювати, там, наприклад, на рік-два, і вони ще не настільки довго там з німцями перебували десь, типу, їх хтось там питає, або вони когось питають, і їм починають розповідати історію свого дня.
Мгм.
Я бачу такі, типу, іноземці, такі, типу, шоковані, типу, що відбувається, типу, мені вже треба бігти.
Е, Так блимають очима, а, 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 я не, не хотів цього знати.
А, а, е, е, так, але, але це, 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 це приємно, я не знаю, для українців особливо, мені здається, та й для поляків це дуже класно, тому що от я теж часами, коли йду на роботу, я зустрічаю одну працівницю е, цієї, це не кав'ярня і не кафетерія, тільки вже така їдальня в нашому, в нашій інституції, і вона полька. І ми завжди з нею маємо такий чит-чат.
Мгм.
Типу, от ми там питаємося, вона мене питається, як твої справи, як ти себе почуваєш?
Розмовки.
Типу, вона, я її теж питаю, вона мені там, я поїхала до Гданська на вихідних, там стільки снігу насипало, і взагалі, а там ще й бомба впала. <laughs> Ну, типу, це далеко від Гданська, але все одно.
Е, Пшеводов маєш на увазі, там, де ти...
Я просто... Та, та, ну це далеко, але, але сам факт, ну, типу, і воно це все розповідає, я так думаю, боже, як це круто, ну, типу, це вже ціла історія, можна вже знімати один серіал, типу, один епізод ситкому.
А, ну я розумію, да, я бачу. Відеоесеї. Ага.
Ну, і це круто, ти наповнюєшся такими приємними досвідами, чи саме не дуже приємними, якщо в когось є проблеми, але...
Ти за все дізнаєшся.
Так, і, і, і тобі теж легше, бо ти знаєш, що ти наступного разу, якщо тебе хтось запитає, ти теж можеш розповісти, і люди реально тебе послухають. Тому це реально класно. Але якщо вас не питають, <laughs> то краще не розповідати.
Ну, до речі, до речі, розкажу, <laughs> розкажу трюк, іноді, може не трюк, але така річ, коли спита, коли, коли питаєшся за дітей, то очікуєш, що буде, буде принаймні розповідь на три, п'ять або довше хвилин.
Це вже це.
Так було з моєю начальницею, бо мені дійсно стало цікаво, вона мені розказала, що син спочатку вчився на один фах, потім перейшов на інший, тепер працює токсикологом, і тепер йому спочатку була чверть ставки, потім пів ставки, тепер повна ставка, і тепер дослідження, досліджують кров, досліджують уріну, <laughs> і таке все. Я це чую, і, але це допомогло мені, бо я бачу, що тепер не просто вона як начальниця мені була, ця жінка, але загалом, що в неї діти, є сім'я, <laughs> і це його, і якось, ну, я порадів.
Вона людина.
Ну, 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 це, так, це дуже важливий момент.
Вона людина є, та. Оце такий людський момент.
Але з іншого боку, дуже рідко, коли показують або додають десь в мережах фотографії дітей, зазвичай їм заблюрюють обличчя або заклеюють якісь квіточки чи ще щось.
Розкажи за цей, за зйомки, коли, коли були зйомки і позаду були. Коротше, у нас е, був такий проєкт, коли приїхала знімальна група, і е, ми розповідали вже ж за проєкт з книжками.
А, так, так, так.
І це було в бібліотеці, і Данило
Так, так. І мусили за кожним разом виганяти дітей. Тобто от скільки разів діти чи дорослі проходили, так.
на задньому плані, так.
Через це мусили кожного разу з заднього плану їх прибирати і перезнімати <laughs> все відново, тому що немає дозволу на використання сильветки, ну, тобто твого взірця, якби там обличчя, волосся і так далі в фільмі або там в ролику чи будь-чому. Тому це теж прикольно, але при цьому при всьому вони готові ділитися такою інформацією. Тому, ну, німці не настільки зарезервовані, сухі, холодні, як їх багато хто описує. Вони просто очікують того, що, як я це прочитав в пості Оксани Лозинської, письменниці з українським походженням, котра живе в Нідерландах, і
Нідерландці, ну добре, розкажи, а нідерландці.
Ну, ну, і вона там написала важливий момент, що нідерландці не сухі і віддалені, а це просто вони очікують від тебе теж певної проактивності, що ти до них звернешся, не вони до тебе побіжать і будуть такі, як ти там, Євгене, як твої справи, але що ти теж до них прийдеш. Тобто вони дуже активні, вони займаються чимось там після праці і так далі. Тому це правда, і нідерландці, і німці, ну, тобто з ними дуже важко знайти момент, коли піти на каву чи ще щось. І я розумію, чому, тому що багато хто працює, нема часу.
Угу.
Але елемент того, що очікується, що обидві частини дружби, що вони будуть активними, або щоб хтось розпочав реляцію. Тому треба завжди до цього готуватись.
Я зрозумів. І тепер я хотів би розповісти про один маленький епізод. Це було з моєю клієнткою, яка прийшла обирати собі взуття. І я спочатку подивився здалеку на неї, вона дуже дивно виглядала. Вона була висока, по-перше, десь, може, навіть вища за мене. В неї був капелюшок з такою гострим таким, гострою, гострий капелюшок, можна сказати, це як у відьми. Коротше, ну, як ви уявляєте, з таким шпильком таким. Я здалеку дивлюся, е, мої там колеги були, коліжанки, які на роботі, одна каже, он це хто така? Це в нас відьма? Це вона збирається на Геловін?
Я кажу, ну, давайте я, я підійду, подивлюся, що їй треба. Я підходжу, вона така трошки в неї повільна була розмова, і при цьому я відчув цей баварський південний акцент. Вона така каже, доброго дня. Ну, я побачив в неї, ну, вона виглядала точно їй сімдесят років з чимось, в неї трошки, ну, бородавки оці от були, е, трошки, ну, виглядала вона дійсно, ну, як, ну, людиною у віці, але при цьому червоне взуття, е, шкіряна куртка і капелюшок такої під відьму. І вона дивиться на мене та каже, я хочу собі червоні резинові черевики, черевики. Як у казці, знаєте? Я, я не міг зрозуміти, яка саме казка, е, бо їх багато є, але я такий, давайте я вам знайду. І знайшов їй якраз були такі, е, типу як галоші, типу, ну, як щоб резинові, щоб йти під дощ. Я знайшов.
Дуже багато людей, чоловіки і жінки у Німеччині носять різнокольорові, я кілька разів бачив, і зелені, і червоні, і жовті. Це трохи так прикольно, мені подобається.
Але в чому ідея була, я потім зрозумів. В тому, що вона, ну, вже у віці, і е, вдягатися якось прям молодитися, от з такими там декольте або ще чимось, або платтячками, вона вирішила піти іншим шляхом. Вона вирішила себе стилізувати під таку відьму, під такий там е, цей бомбер була, чи куртка така, знаєш, зі шкірою, з капелюхом. Е, червоний, здається, в неї светрик був, і червоні черевики. Я її знайшов, їй сподобалося, і вона пішла з ними на касу. І я зрозумів, ось вона вирішила от жити, жити своєю фантазією, ось вона така, і ходить як відьма. Ну і ну, висока така, ну, дивишся на неї, і, і це як якийсь, знаєш, такий персональний стиль, мені це сподобалося. Ну і я на касі їй сказав, проходьте ще, <laughs> і вона така, ой, знаєте, я з Баварії, я тут тільки раз на рік буваю, <laughs> але обов'язково приїду, дякую. <laughs>
Та, я щось обіцяю, що вона точно тебе буде розшукувати там, потім, от ти дивися, <laughs> щоб тобі з праці не дзвонили і казали, тут пані, котру ти минулого року запросив, <laughs> усна домовленість в дії. Ми не хочемо, щоб нас засудили.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, добренько. Але я думаю, це на сьогодні трошечки позитиву теж тим, хто зараз знаходиться під обстрілами в Україні, ті, хто нас слухають. Пам'ятайте, що ми про вас пам'ятаємо, намагаємося вам приносити більше позитиву. І всім тим, хто живе і слухає нас за кордоном, теж ми вам дуже вдячні, тому що ми бачимо, що наша аудиторія тепер покриває всю Європу, окрім певних територій е, окупаційних режимів. Ем, і плюс ще е, Північна Америка, Азія і навіть Африка. Так що дуже-дуже всім дякуємо. А, і перепрошую, ще Австралія. Так що, діаспоро, дякуємо вам і дякуємо всім українкам та українцям, котрі нас слухають. Не забувайте на нас підписуватися в ер ес ес, Google Podcast, Spotify, Apple Podcast.
А також Google подкасті, мені здається, ще.
Е, подкастері ар ес ес
І, ну, так що багато де. Так що підписуйтеся, до нових зустрічей і слава Україні!
Героям слава! Не забувайте також за Збройні Сили України. Їм потрібна наша допомога, їм потрібно знати, що з нами все добре, ми чекаємо на них і ми всі разом чекаємо перемоги та деокупації нашої території. Дякуємо за ваш час. До наступних етерів, друзі.